Всім привіт! З вами Od1n. І сьогодні це відео про те, як я вирішив своє питання по прокачці головної героїні до четвертої зірки. Як ти бачиш, оце моя команда. Мені не дуже пощастило, майже з двадцяти круток в мене нуль легендарних героїв. Ось такі епічні герої, ось така команда. І в мене є проблема, да, проблема з тим, що я не можу пройти, не можу поліпшити цю героїню, тому що я не можу пройти е, владіння пламені. Да? Давай зараз зупинимося на цьому детальніше, як я собі це думаю і як я собі це е, планую. Я дивлюсь, хто пройшов. Ось, хто пройшов. Я дивлюсь е, і орієнтуюсь на ті, на ті команди, які схожі на мої. Тут, до речі, зараз з'явились дев'яності, вісімдесяті левели, але тут були і сімдесяті. Мабуть, вони, це все вони і є, просто, е, просто вони вже вирісли, і гра, виросли герої, і гра це якраз показує. Але що тут головне я бачу? Я бачу, що є Ірина, яка наносить головний дамаг, є Н, яка має знімати е, вогняні такі штуки, є ще один хіл, плюс вона, до речі, підхилює, є головна героїня і є танк. В, тобто в мене все це є, і я собі такий думаю, ну, ну я маю проходити цей данж. Тобто ось моя команда. Да? А, ось моя команда. Я також випиваю бутилку на, давай, мабуть, на захист. А, на захист, на захист. Це, мабуть, ось це. вісім к защиті, десять к точності або десять к защиті. Ем, ну, давай, може, так навіть спробуємо. Чи к атаки. Давай к атаки, добре. І давай просто подивимось, ем, як ця, ця пачка має бити цього боса. Має, але, ну, але чогось не вистачає. Так, тут поки що все на авто. Танк, який нам видали всім, дуже непогано стоїть. У нього дуже гарна ульта. Ось тільки що вона була, це понижує вона урон по ньому. От.
Я єдине, що тут не зробив, тобто не зробив правильно, це не переспекнув е- головну героїню в молнії. Але в цілому це все одно не вирішує проблему. Так, тут я маю ось так прибирати вже авто, для того, щоб тут авто не спрацювало. І я цю ульту все ж таки приберіг для того, щоб вам показати, як вона працює. Дивіться на цю полоску. Так, це все можна запускати. Хіл поки не будемо. Ось полоска, і вона накидає ось такі, бачите? І я їх всі познімав. Це робить N ще раз. І урон невеликий. Але тут є деяке питання. Ось вона накидала ще оцих красненьких штучок, але у N не вистачає швидкості ульти, щоб, а, ну, щоб вона ультанула раніше, ніж зараз бос ультане. І тому це, ну, є певна проблема. Зараз бос, ну, ось, я, я просто не встигаю. Все, всі полягли. І це є, ну, проблема. Я намагався вже і так, і сяк, і через так, і, ну, дійсно нічого не виходить. І тут до мене доперло, можна сказати. Я згадав, що головний герой, ну, у нас же ж переключається, так? Переключається туди-сюди і так далі. І якщо, наприклад, його змінюєш, ну, отак, то коли ми його покращуємо, то покращення відбувається за оці осколки, ну, в стихію, в яку він перевдягнувся. І тоді я почав думати, в якій стихії я можу, ну, умовно перемогти. І виявляється, що ця стихія є е, ну, зима, льод. І ось я вже нафармив собі дванадцять оцих осколків, пішли во владіння льда. Ідемо майже тією самою пачкою, що я і грав тільки що проти вогненого боса. Значить так, давай перевіримо, чи все тут добре. В нас не працює ця штука, тому тут потрібно все ж таки змінити елемент на ось так.
Ось так. А, все працює. Тобто у нас є а, хіл, який хілить. Тут я поставив атакера, щоб він краще бив. От. В цілому можна і N поставити, буде все одно те саме. Ну і поїхали. А, давай йому... Та навіть не будемо одягати. Це воно на артефакт ругається. На авто. Повністю на авто вмикаємо. Так. На жаль, <laughs> не можу прискорити ще більше. Але... Але нічого. Промотай, якщо, якщо тобі не цікаво дивитися. І ось е, головний, головний бос, да, цього данжу. Тьотка дерево, яку ми зараз, в принципі, без жодних майже перешкод, не майже, а взагалі без жодних перешкод, вб'ємо на третьому рівні. Я не знаю, чи можна це вважати лайфхаком, те, що я зараз роблю. Можливо, всі так зробили, але для мене вчора це було таке певне відкровення, <laughs> я б так сказав, тому що ну, я дійсно вчора багато разів намагався пройти цього а, вогненого боса, і в мене, ну правда, нічого не вдавалося. І потім просто прийшла ось така думка про те, що можна ж це зробити через іншу стихію, де я, ну, без проблем можу ось так перемагати боса. І, як ти бачиш, пачка стоїть, стоїть, ну не тільки стоїть, а вона ще й перемагає. От.
І тут вистачає і хіла, і дамага, ну і всього. Звичайно, якщо в тебе є лега або якісь більш потужні епічні герої, з якими мені не повезло, то от, можливо, ти вже і пройшов і четвертий, і третій, і п'ятий. От, тоді вітаю тебе з цим. От, але для тих, в кого немає лег, у кого є ускладнення до переходу до дев'яностого рівня для головного герою та й для всієї команди, бо зараз на арені вже тільки дев'яностий рівень команди, а для цього потрібно головного героя або будь-якого героя перевести на чотири зірки і перевести на дев'яностий рівень. Перемога. Так, і ну, мені ще не вистачає, да? Мені потрібно цих камінців чотирнадцять. А, давай подивимось, може можна поміняти, обміняти. Так, і йдемо сюди. Ну, як ти бачиш, да, я за червоні не можу. А якщо ми переключаємо на лід, то я йду сюди, йдемо в покращення. Так, тут немає, але тут я бачу, що є. Тоді ми що робимо? Ізготовлення і... А, так, нам вистачить? Да, вистачить. п'ятнадцять. Є. І ми без перешкод покращуємо головного героя до чотирьох зірок. Так. Далі ми можемо його підняти. Ну, хай до вісімдесяти. В принципі, це також норм. І тут, мабуть, да, мабуть, тут всюди ми його попіднімаємо, тому що на арені ми маємо бути... Тут уже нема сенсу. Нема сенсу. Ось так. Так, і тепер, якщо ми йдемо сюди знову в вогонь, то все добре. Як ти бачиш, вісімдесят восьмий рівень, вогонь і вже покращення <laughs> зроблене. Тепер, якщо ми підемо на арену, от, от, то на арені ми, у нас вже буде вісімдесят восьмий рівень.
Так? Так, давай. Ну, наприклад. От, вісімдесят восьмий. І це ж чудово. Як на мене, це чудово. Давай. А, тут все потрібно перевдягати. Добре, не буду е, затягувати ролик. Е, ось такий, я не знаю, лайфхак в мене вийшов. Е, якщо тобі було корисно, то напиши в коментарях, що це було корисно, поділися цим відосиком з, зі своїми друзями. Ну, а я пішов далі вивчати гру та ловити цікаві лайфхаки. А, до речі, давай, може, дунемо в рог. Можливо, випаде Лего, і ти станеш... Так, безжальність і яд. Е, давай. І ти станеш свідком, як мені випаде Лего. Ну, майже. Майже. Все, ще раз дякую. На жаль, нічого не вийшло. Випадає, до речі, третій чи четвертий раз подряд цей маленький піздюк. Тоді все. Обіймаю. Все буде Україна. Па-па.